Однокишеньковий лічильник банкнот UMICON 3200. В комплекті постачається з інструкцією українською мовою. Гарантійний термін 12 місяців. Лічильник запрограмований на 12 валют. Також є функція автоматичного визначення валюти та мультивалютного перерахунку. Спробуємо мультивалютний перерахунок. Під час перерахунку лічильник перевіряє банкноти автоматично по всім параметрам за інфрачервоними, ультрафіолетовими, магнітними мітками і сканує повний образ банкноти з обох сторін одночасно. Мультивалютний перерахунок виглядає наступним чином. Спочатку перерахунок іде, потім на екранчик деталізація з'являється. Автоматичне визначення валюти. Перерахунок тільки однієї валюти, без потреби перемикання. Режими роботи. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот різних номіналів з видачею загальної суми. Загальна кількість, загальна сума прорахованих банкнот. Також можна натиснути кнопочку «Звіт» і подивитися деталі, скільки яких номіналів було прораховано. Режим сорт. Перерахунок банкнот тільки одного номіналу. Задається номінал першої прорахованої банкнотою. Під час проходження підозрілої банкноти або банкноти незаданого параметру, як в нашому випадку зараз, лічильник зупиняється, видає на екран помилку і повідомлення, що треба забрати останню банкноту верхню та продовжити перерахунок. Знову у нас інший номінал. Ось таким чином виглядає режим перерахунку тільки одного номіналу. Банкноти, які ми забрали, не плюсуються до загальних результатів перерахунку і результати перерахунку не збиваються. І останній режим – простий перерахунок, без визначення номіналу та без перевірки банкнот на справжність. В даному режимі лічильник просто рахує кількість банкнот. Фасування. Відлік заданої кількості банкнот в приймальню кишеню. Можна ставити стандартний корінець по 100 банкнот або запрограмувати відлік, наприклад, по 10 банкнот. Змінимо режим.
Ось таким чином лічильник відрахував 10 купюр та зупинився. Фасовка завершена. І так далі. Режим додавання. Якщо режим додавання включений, то лічильник буде плюсувати всі результати перерахунку, поки ви не скинете їх вручну. Якщо режим додавання вимкнений, то лічильник буде скидати результати перерахунку кожен раз, коли ми забираємо банкноти та починаємо новий перерахунок. Повернемо фасовку на 100 банкнот. Також у нас є режим перерахунку тільки однієї орієнтації або тільки лицьової сторони. Це зручно робити, якщо у вас в пачці є одна, дві, там, декілька банкнот, які іншою орієнтацією або іншою непортретною стороною. Тому що якщо велика кількість банкнот перемішаних, то буде незручно, тому що лічильник буде кожен раз зупинятися. Зараз покажу, як це виглядає. Ми вибрали перерахунок тільки лицьовою стороною. Ось таким чином у нас пройшла нелицьова сторона і лічильник зупинився. Також ми можемо вибрати орієнтацію і пустити на повторний перерахунок. Ось у нас пройшла інша орієнтація. Ми її забираємо. Таким чином це виглядає. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантією. Посилання залишаю в описі цього відео, а вам дякую за перегляди!